Роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової переміг у головній номінації Книги року BBC 2023. Це роман про біженців від війни з Росією Євгенії Кузнєцової від львівського видавництва «Старого Лева». Сьогодні переможниця із нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про що книга? Чому назва «Драбина»?
Я думаю, що я не зіпсую враження читачів, якщо я розкажу, до чого метафора драбина. Драбина – це, власне, дерев'яна драбина, яку наш головний герой приставляє до другого поверху своєї хати, щоб залізти до себе в кімнату без того, щоб зустрічатися внизу із своїми родичами. Тобто драбина – це така собі метафора втечі від самого себе і від тих людей, які тебе оточують.
Тобто книга заснована на реальних подіях, чи це вигадана історія?
Я думаю, що не буває книг, які засновані повністю на реальних подіях, якщо це не документальна література. Так само і не буває повністю вигаданих книг. Це мозаїка наших досвідів мабуть, за перший рік війни, коли всі спонтанно кудись поїхали, багато людей зірвалися з своїх місць і багато сімей, і близьких, і не дуже близьких людей опинилися поруч.
На яку аудиторію розрахована ваша книга?
Це книжка для дорослих читачів, для як найширшої аудиторії, я думаю, не для дітей, а для дорослих читачів.
Чи очікуваною для вас була премія?
Звісно, я могла сподіватися на премію цього року, але у мене були дуже потужні конкуренти. І, наприклад, я думала, що ймовірно, премію отримує <clears throat> Анастасія Левкова із романом «За Перекопом є земля», це роман про Крим. Тому я більше ставила, мабуть, на неї. Але, звичайно, сподівалася і на перемогу «Драбини».
Голова журі Марта Шокало сказала, що зазвичай книга стає бестселером після того, коли отримує премію. З вашою книгою було навпаки, вона була популярною ще до того, як перемогла. Як зараз продається видання?
Ви знаєте, письменники не завжди можуть слідкувати у прямому ефірі за тим, як продається видання. Зазвичай це один місяць на рік, коли вам присилають статистику. Але наскільки я знаю, що вже був не один наклад іще до премії, тому сподіваюся, що і премія зіграє свою роль на продажах, за що я вболіваю.
Чи помітили ви із власного досвіду, чи стали українці більше купувати українські книги?
Ну, знову ж таки, це треба послатися на дуже конкретну статистику. Мені здається, що все-таки в останні 2 роки з початком вторгнення великого зріс інтерес до української книги, тому що багато із нас, багато українців почали більш активно шукати свою ідентичність і спробувати відповідати на питання, хто я, до якого народу я належу і взагалі хто ми всі такі. Тому і література, власне, вона і допомагає відповідати саме на це питання.
Чи ви слідкуєте за тенденціями книжкового ринку і чи намагаєтесь підлаштувати свою творчість під потреби читачів?
Ну ні, звичайно, це йдеться, тенденції можуть приходити і йти, а творчість – це щось таке, що вас мучить ненаписане, і ви це пишете. Ну, принаймні, у мене процес відбувається саме так. Якщо ви не пишете вже прямо якусь зовсім кон'юнктуру, то ви рухаєтесь за тим, що вам підказує ваше внутрішнє чуття.
Чи ви читаєте особисто? Якщо так, то які це твори, які автори?
Я читаю сучасну українську літературу, читаю зарубіжну літературу, читаю багато, коли можу собі це дозволити. Якщо дозволите, можу вашим глядачам порекомендувати кілька книжок, які для мене з української літератури, які для мене стали цьогоріч відкриттями. Одна – це книжка «Дзвінка» Ніни Кур'яти, і вона саме відповідає на питання «Хто ми?». Це про дівчину, яка зростає в Одеській області, і в неї така ідентичність, звичайно, українська, але часто її не розуміють в Одесі або в Києві. А потім я би ще порадила вашим читачам, особливо у ці святкові дні, коли багато чого крутиться навколо кухні, навколо того, що ми щось готуємо, щось їмо, відчуваємо там різні приправи, почитати книжку Андрія Гудими, називається вона «69 спецій для серця». На жаль, Андрій влітку загинув, але він цю книжку написав у звертанні до своєї доньки. І це дуже красива, весела, іронічна книжка про спеції, але насправді Андрій прикидається, що він вчить свою доньку користуватися спеціями на кухні, насправді він її учить жити.
Що ж, дякую за ваші рекомендації і за розмову. На зв'язку була українська письменниця Євгенія Кузнєцова.